Я дуже не хочу, щоб мене відправили чи в запас, чи куди. Я хочу, щоб назад до хлопців продовжувати, як ви кажуть, боротися, бо ступня це не думаю, що це велика втрата.
Частину лівої ноги український військовослужбовець Вадим із псевдо Макар, каже, втратив на Харківщині торік у жовтні, ставши на ворожу міну.
Командир віддав наказ мене відтягнути, якби медик наклав турнікет на одну, на другу ногу. Я вже побачив потім, що якби осколок зайшов ще в праву ногу, і в черевику кров просто хлюпала. Змайструвавши носілки, мене хлопці понесли. Весь час над нами дрони висіли тоді.
У Макара були також уражені черевна і грудна клітини. Наразі він на реабілітації в одному з медзакладів Хмельниччини готується до протезування, розповіла лікарка Олена Ковтунік.
Основний наш фокус – це підготовка кукси, зниження її набряку, також профілактика контрактури та, відповідно, зміцнення м'язів.
Зараз 46-річний Макар – десантник-штурмовик. Раніше, каже, не служив.
Я був колись, скажімо так, дуже поганою людиною. Я відбував не один раз покарання за різні кримінальні правопорушення, як зараз там трактується. І коли перебільшило 20 років, я вже не рахував скільки років.
У 2022-му, продовжує, відбував покарання в виправній колонії на Волині.
Злочинний світ, він не має національностей, абсолютно. Ну, мені раніше було без різниці, який в мене паспорт: український, чи колумбійський, чи марокканський. Тобто, хто я за національністю, я абсолютно, мені було без різниці, чи українець я, чи хто. Коли відбулась Буча і Ірпінь, це, ну, Маріуполь, воно виходило за рамки всього людського.
Тоді, згадує, вирішив, що буде захищати Україну.
В той час дуже багато хто з хлопців засуджених тоді хотів іти на війну, якби представники адміністрації тоді ходили, брали заяви, якби хто хоче йти захищати Україну. Певно, із всієї колонії, там чоловік 600 було, відсотків 90 хотіли долучитись до лав Збройних сил України.
Долучитися до війська Макар зміг улітку 2024-го. Пройшов, як і хотів, відбір до 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Дорогою на навчання, згадує, всі мовчали.
Кожен зі своїми думками, як воно буде, що воно буде, чи не буде воно так, як під час Великої Вітчизняної війни, штрафні батальйони і все остальне.
Те, що буде інакше, каже, зрозумів, коли отримав форму і почав навчатися.
Ми стояли, до нас підійшла жіночка така літнього віку з чоловіком. І вони пожали нам руки, просто нас взяли за руки і кажуть: дякуємо, що ви є, якби не ви, то не було би нас. А я розумію, що я таки вчусь, ну мені ще нема за що дякувати, я ще за великим рахунком, я ще нічого не зробив. Тоді я був впевнений, що я щось в житті зробив правильно, і я зараз знаходжусь На своєму місці.
Згадує перший штурм.
Тоді прийшов штурм дуже вдало, без жодної втрати. Навірно, я кричав під Харковом так, що медведі з кабанами втекли на Волинь кудись в ліс. Я кричав, але мене ніхто не чув. Ну, всі пацани, всі хлопці працювали так злагоджено.
За 2 тижні Макар приміряє тренувальний протез. Коли вдягне постійний, каже, продовжить службу.
Я розумію, що навіть вже з цією ногою я вже не піду на штурм, навіть якщо я зможу підносити якусь міну чи снаряд, я готовий їх носити, допомагати артилеристам. Якщо можна маленьку якусь принести користь хлопцям буде. Я в будь-якому випадку до них повернуся.
Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.